Голова комітету з визволення політв'язнів Микола Коханівський. Просимо слово.
Слава Ісусу Христу! Друзі, я свою промову, вона буде коротка, розділю на дві частини. Перше, що я хотів би сказати, сьогодні в Україні, окрім того, що сидить Юлія Володимирівна Тимошенко, знають всі, сидять ще 21 політв'язень. Це сучасні герої, які боролися з цим режимом і зараз ув'язнені. Можливо, мене зараз знімають, а вони постійно дивляться п'ятий канал і інші, то я хотів би їм передати вітання і слова підтримки. Хлопці, ви справжні герої. І ми, коли повалимо цей режим, ви вийдете на свободу і будете в цій країні гідно пошановані. Слава Україні! І друга частина, друзі, ми можемо поважати опозицію, не поважати опозицію. Українці, Україна різна за політичними забарвленнями. Але завтра опозиція робить заходи. І ми мусимо там бути. Опозиції є свої плани, і це абсолютно логічно, бо вони роблять ці заходи. Но якщо нас вийде 100 або 200 тисяч, я навіть не сумніваюсь, ніяка опозиція не зможе не оголосити національно-визвольної революції. І тоді не треба буде нам чогось вимагати. Асоціація буде підписана само собою, коли тисячі людей є на вулицях. І головне, цей режим мусить впасти, цей постсовковий, оцей режим гопніків, які грабують і знущаються над цією країною. І далі він впаде, асоціація буде підписана. І нарешті ми отримаємо ОССД. Отже, до чого я закликаю? До того, до чого закликають всі вийти завтра. І коли постане національно-визвольна революція, ми отримаємо нарешті ту державу. Не цю державу, яка кульгає на обидві ноги, а ту справжню національну, де українець буде пошанований, де українцю не треба буде доводити, що він європеєць. Це за визначенням буде означати, що він гідна людина і сильна людина, людина, яка має права. До цього маємо прагнути. Як вона відбудеться, ця революція? Революція відбувається ситуативно. Можна захопити Український дім, можна захопити Верховну Раду, утворити революційний провід, можна оголосити революційний трибунал і почати карати зрадників, покидьків, регіоналів і комуністів. Ось воно, що треба робити. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!
Дякую, Микола. Ну, до того, що знімають, то я вам що хочу сказати. Знімають усіх. А от. Тільки не ті, що треба, розумієте? Відомі митці України, відомі патріоти Києва, які прийшли сюди. Ми казали, що сьогодні у нас музика не розважальна, але хлопці і дівчата зважили на це. Тому зараз у нас така невеличка культурна пауза.
Дякую. Слава Україні! Я Діана Камлюк, один із 7 авторів збірки «Голос крові». Це одна із небагатьох українських україномовних сучасних книг, яка є націоналістичною. Наразі я хочу представити декілька віршів, які би ілюстрували те, чому сьогодні ми вшановуємо хвилиною мовчання. Затаєний у подиху непевнім, повільний плин чекання, днів, ночей, болючий крик, німий і божевільний, в голоднім пошуку засліплених очей, смертельний спазм попухлої дитини, що за роздутий ухопилася живіт, солодкий смак гнилої бурячини, яка зациклила на собі білий світ. Новий світанок, мукою повитий, надії нетривкої загубився слід. Сьогодні матері не добудились діти, вечері з лободи не дочекався дід. Холодна піч смердить вугіллям мокрим, пуста господа сирістю віта. Знеможена сім'я із стогоном голодним, і матір Божа у куті, як сирота. Порожній хлів, де була худобина, і дощова вода на дні старої ступи. Безвихідь і суцільна порожнина, а всюди трупи, трупи, трупи. Голодна смерть, де поруч є комори, наповнена віднятим у людей зерном. Розстрілюють без суду комісари того, хто руку простягнув за колоском. Пожовклі відгуки архівних фото. Віддалена луна давно минулих днів. Огидні суперечки за і проти та роздуми годованих жидів. Блюзнірські запитання та дебати між пик масних і надто ситих гнид. Чи варто випадковістю вважати, чи був то мор, а може й геноцид? То злочин проти рідної України, то злочин проти нації й народу. Так комуняки ставлять на коліна та рабську виокремлюють породу. Усе без виключення просто і зрозуміло, є винні, є вина, а кара де? Зручніш оплакувати єврейське мило, хай світ на теє очі відведе. Від головних до рядових погонів у Нюрнберзі судило Шапіто. А тут не 6, а 10 мільйонів, та винних не шукатиме ніхто.
Що в нас не так? У чому меншовартість? Чим українець гірший, ніж єврей? Чому не вимагають компенсацій? Чому знецінилось життя людей? Бо правлять балом ситі й нахабні нащадки краснозв'язних упирів. Бо наш народ не може дати ради і запросив до скіпетру катів. Ти не плазуй недоїдків заради, не стій перед великим на колінах, бо ти народ, ти можеш дати раду, збудуй для себе вільну Україну. І ще хотілося би за своїм наступним віршем нагадати, що це дійсно була величезна трагедія нашого народу. І трагедія понад усе у тому, що ми допустили, наші пращури допустили таку ситуацію, коли Україною керували кати, коли народом управляли погоничі. Наразі в нас стоїть інша ситуація, але типовість у тому, що погоничі з'являються знову. Якщо ми допустимо знову і знову повторення цих трагедій, то ми не можемо гарантувати нашим дітям та онукам безбідне і сите життя. На них може чекати таке саме животіння, як і на наших дідів і прадідів. Вставай, синок, попий но теплу воду. Поглянь на мене, сину, сину, сину! Овіяв мороку потік господу, і стіни тиснуть, ніби домовина. Схилила голову над бездиханним тілом, безумство у розчахнених очах, язик і губи зразу заніміли, голодна смерть дитини на руках. Притисла до грудей холодне тіло сина, тоненькі ручки впали у безволі. І серце обважніло, як цеглина, затислось й опустилося поволі. Гарячі сльози хлинули крізь вії, і з глибини грудей прорвався дикий крик. Жахливий крик, і риси молодії зістарились на весь сторічний вік. Злетіли птахи від горлання муки, здригнулися дерева, небо впало. Дорога пирснула вперед пилюку, похолоділо все, коли вона горлала. Кипіла сталь від дикого страждання, у голосінні, що не порівняти. Шалений біль у схлипах і риданні, і чути досі, як кричала мати. Ці вірші ілюструють те, що пережив наш народ. Це страшна сторінка, ми маємо це пам'ятати. І цей Майдан зібрався тут якраз із небайдужих людей. Зібралися всі, хто хоче своїм дітям достойного існування.
Я вам зичу міцного здоров'я у цій боротьбі. Я вам зичу духу, я вам зичу стержню, щоб ви не впали, не опустились на коліна, щоб вас не задавили так само, як помаранчевий Майдан 2004 року, щоб ви дожали цей рік, щоб ви дожали зразу і не повелися на благання жидів, не повелися на оці уговори. Ми всі разом будемо. Ми всі є один народ, український народ. В наших жилах тече українська кров білої людини. Слава нації!
Слава Україні! Значить, зараз виступимо від невідомих патріотів. Хотіли робити акцію на Михайлівській площі, але вирішили, що треба приєднуватись, бути разом тут, підтягуватись по максимуму. Власне, акція запланована була до 80-х роковин Голодомору. Вже багато говорили про це. Але хочу наголосити, що щоб ви зробили всі ми правильні висновки. Не скиглити, не плакати, переставати плакати, будувати ці повно свічок, а треба повставати і боротись за власну державу, власну національну державу. Нарешті скинути цей режим внутрішньої окупації. Та той же самий, що й був в роки страшні 32-33, та ж сама червона мразь. Треба об'єднуватись разом і, друзі, підтягуйтесь по максимуму на Майдан, ще раз прошу, і не розходьтесь. І по барабану там дощ, чи якась там ще погода. Треба зараз реально триматись і не слухати ніяких політиків. Оце плюс, давайте і далі на цьому Майдані не буде жодних політичної символіки. Це є громадська позиція. Це громадяни України, які прийшли щиро. Я знаю багатьох там із тих же невідомих патріотів, які пліч-опліч стояли і під кийки підставляли свої голови, і мочили там всяку мразь червону. Тож давайте об'єднуватись, скинемо цей режим внутрішньої окупації та побудуємо власну національну державу. А зараз вшануємо пам'ять полеглих жертв Голодомору, страшних цих репресій московських. Зараз роздадуться ліхтарики небесні. Всі бажаючі, 33 символічне число, запустимо в небо. Зараз заспіваю пару сумних піснень траурних. І після запустимо ліхтарики в небо. Розбирайте, будь ласка, підходьте ось зліва біля колонки, можете взяти, в кого є сірники.
А включіть, будь ласка, звук гітару.
Скажіть європейську термінологію на сцені.
Щось не вмикається, тут неполадки зі звуком. Як вмру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та уставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути не злим тихим словом. Зараз ще одна сумненька пісенька, і прошу вже ліхтарики наповнюйте, випускайте.
Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна. Білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена і кров'ю сполощена, гей, гей, кров'ю сполощена. Лежить козак на купині, гей, гей, лежить козак на купині, китайкою лишка вкрите, гей, китайкою лишка вкрите. А нікому задзвонити, гей, а нікому задзвонити, ще й свічечку запалити, гей, а нікому затужити.
Дякуємо. Ось ми бачимо, що вже 1, 2. Здійнялися вгору ось ці ліхтарики, які наповнені вогнем пам'яті. Шановне товариство, є така пропозиція, ми бачимо, що вони здіймаються вгору. Їх зараз є 33, ми їх супроводжуємо поглядом. І є така пропозиція, щоб о 9 годині, ми, якщо хтось до того часу десь роздобуде лампадки, ну, свічечки навряд чи, не знаю, ну, можливо, треба подивитися в переході, зараз щось, можливо, придумаємо. Ну, принаймні, в нас кожного є мобільні телефони. І є така пропозиція, щоб ми о 9 годині усі запалили ліхтарики своїх чи телефонів, чи просто своїх сердець і Зробили хвилину мовчання. Підтримується? Добре. Зараз ще декілька в нас є ліхтариків, здіймуться вгору, і ми продовжимо. Ось ми бачимо, як так здіймається. Красиво ліхтарики. Якщо якийсь там ліхтарик у нас в силу технічних причин десь там щось не цей, ви дуже будьте обережні, просимо вас.